Привіт! Я Катерина Васютенка. І я знаю, як захистити права жінок, військовослужбовців в умовах сьогодення, законність проходження військової служби, а також за яких обставин призиватимуться жінки на військову службу. І як ви здогадалися, наша сьогоднішня тема стосується проходження військової служби жінками. Для початку трішки теорії. 6 вересня 2018 року Верховна Рада схвалила в другому читанні та в цілому проект закон про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків під час проходження військової служби у Збройних силах України та у інших військових формуваннях. Згідно статті 1 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, жінки, які мають спеціальність та або професії, споріднені з відповідними військово-обліковими спеціальністю, визначеному в переліку, до проходження військової служби за станом здоров'я та за віком беруться на військовий облік військовозобов'язаних. Жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на військову службу чи залучені для виконання робіт із забезпеченням оборони держави у воєнний час. У мирний час жінки можуть бути прийняті на військову службу та у службу у військовому резерві тільки в добровільному порядку, тобто за контрактом. Жінки виконують військовий обов'язок на рівних засадах із чоловіками за винятків, передбачених законодавством з питань охорони материнства та дитинства, а також заборона дискримінації за ознаками статі, що виключає прийняття в добровільному порядку та призов на військову службу у військовому резерві, виконання військового обов'язку в запасі та дотримання правил військової служби. Щодо проходження військової служби в лавах територіальної оборони Збройних сил України можу повідомити, що досить велика кількість жінок проявила сміливість та патріотизм, вступаючи до територіальної оборони на початку повномасштабної війни. Жінки на рівні з чоловіками в підрозділах територіальної оборони займають різні, а в деяких випадках навіть більш відповідальніші посади в різних службах. У зв'язку з цим виконують і різні функції, починаючи від добового чергування, закінчуючи виконанням завдань в зоні ведення бойових дій. Щодо військової дисципліни, можу чітко повідомити, що набагато менше порушень за період повномасштабної війни зафіксовано зі сторони жінок-військовослужбовців, ніж зі сторони військовослужбовців-чоловіків. Тому побудова нової сучасної української армії лежить на наших тендітних плечах. При цьому кількість вражає. Від 30 тисяч жінок на сьогоднішній день перебувають в лавах Збройних сил України, близько 5 тисяч знаходяться на передовій. Зміни до порядку військового обліку українок не означають призов чи обов'язкову мобілізацію жінок до війська. Про це йдеться у роз'ясненні Міністерства оборони України.
17 грудня набув чинності наказ Міністерства оборони про затверджений перелік спеціальностей та або професій, споріднених з відповідними військово-обліковими спеціальностями, після одержання яких жінки беруться на військовий облік. Згідно з наказом, був розширений перелік професій жінок, які можуть бути мобілізованими. Незважаючи на воєнний стан, зміни до наказу не було внесено. Також взяття на облік жінок мають забезпечитися з 1 жовтня 2022 року. Які категорії жінок можуть стати на облік? Це жінки молодші 60 років, які не мають протипоказань через здоров'я та професії чи спеціальності, які є перелічені в наказі Міністерства оборони України. У ньому представлені спеціальності від сфери громадського харчування до видавництва та поліграфії. Серед професій – програмісти, лікарі, юристи, журналісти, музиканти, соціальні працівники, бухгалтера, співробітники ресторанів та готелів тощо. Що означає саме взяття жінок на облік? Це означає, що жінка стає військовозобов'язаною та перебуває в запасі Збройних сил, Національної гвардії або у інших військових формуваннях. До якого часу необхідно стати на облік? В законодавчих актах України не визначено дедлайн. В умовах повномасштабної війни Росії проти України кожен свідомий громадянин, який підлягає військовому обліку, має в найкоротший термін з'явитися до центру комплектування. Чи означає взяття на облік миттєву мобілізацію? Ні, не означає. Наразі немає необхідності в мобілізації жінок. Проте в окремих випадках можуть мобілізуватися за найбільш дефіцитними військовими спеціальностями у Збройних силах чи у інших військових формуваннях. У післявоєнний мирний час жінки можуть бути прийняті на військову службу та службу у військовому резерві тільки за контрактом в добровільному порядку. Якщо у жінок є неповнолітні діти, чи можуть вони призватися на службу? Ні, жінки з неповнолітніми дітьми до 18 років не підлягають призову на військову службу через мобілізацію. Призов на військову службу в такому разі можливий лише за згоди жінок і тільки за місцем проживання. Чи можливо виїхати за кордон, якщо жінка перебуває на обліку? Ні, неможливо. Але це обмеження не стосується жінок, які не підлягають призову згідно зі статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А наразі про обов'язки військовозобов'язаних жінок. Військовозобов'язані жінки мають бути на військовому обліку за місцем проживання у разі тимчасового вибуття за межі України, бути за місцем консульського обліку в дипломатичних установах України, з'являтися за викликом до територіального центру комплектування та соціальної підтримки у строки, зазначені в отриманих ним документі.
Не змінювати місце проживання без дозволу військового комісаріата, керівника СБУ та Служби зовнішньої розвідки після оголошення мобілізації у військовий час, проходити медичний огляд та лікування, проходити підготовку до військової служби, військову службу і виконувати військовий обов'язок. З повним переліком обов'язків можна ознайомитися в постанові Кабінету міністрів про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників і військовозобов'язаних. Ухилення військовозобов'язаних від військового обліку після попередження, зробленого керівником територіального центру, є порушення Кримінального кодексу України та карається штрафом. До кінця 2022 року у Генеральному штабі Збройних сил України буде проведено аналіз змін кількості військовозобов'язаних жінок, що перебувають на військовому обліку, підсумувало саме Міністерство оборони України. Наразі дякую за увагу! Мирного вам неба та бережіть себе!